Кажи всім привіт.
Кажу всім привіт.
Вона каже вам всім привіт. І від мене вам всім огромний привіт. Погода, бачите, яка вчора весь день ішов дощ, нікуди не виїжджали. Зараз ми заїдемо з вами в Брукбутік, це типа секонда. Ні разу ще в ньому не були, якраз подивимося, все вам покажу. Ну, Брукбутіки — це там, де можна купити там за долар, за два, за три, за п'ять всякої кухонної утварі, може, щось інтересне буде, колекціонне, не знаю. Зараз поїдемо, подивимося. Естественно, на великах так дешевле і здоров'я буде, фу. Ну і погода щось не радує останні 2 дня. Тоже скоро буде дощ, зонтики взяли. Лайк, підписочка, погнали. Ти подивилась куди?
Поїхали в вашу.
Приїхали вже тут буквально, ну, од нас їхати 15 минут, 15 хвилин. Также, що я вам хотів ще показати. Ну, техніка, це понятно. Стоїть. Мусор сюди викидають, закривається, щоб там ніякі його чайки не подоставали. І от, це все теж повикидали. Ну, зараз, естественно, цю лампочку заберемо. Подивіться, що тут робиться. Подивіться, це все от викинули. Я не знаю, звісно, що брати можна, ну 99, 9,9, звісно, що можна. Лен, іди сюди. Тут просто этот. Просто подивіться, що тут робиться. Це все повикидали. Це заслужений лайк. Це якась сонячна панель. Зарядки. Та щас, секундочку, я показую. Та подивись, що тут робиться, чуєш?
Що, пішли глянемо, що тут є.
Ще щось, ще щось. І ще щось, кондьори.
Пішли.
Мікроволновка. Ти ж лампа надо було, зараз ми їх.
Ні, мені така лампа не треба. Пішли.
Та не така. І так, ми вже зайшли в цей магазинчик, зараз я вам покажу. <clears throat> Значить, дивіться, що пишуть. Один пакет 500, два пакета 600. Наверное, так воно. Распродажа или ще що. Я, естественно, предпочитаю всякі такі от штуки. Сейчас я їх всі передивлюся. Може, якийсь. Не сумніваюся, що буде багато китайського. 100, 150, 15 доларів. Норвежські крони, це не в норвежських кронах. Сейчас треба подивитися золото, проби там ці от ці моментики. Часики он. Тисячу, не, 150, да? Чи півторушка, чи 150 і 0, не пойму я.
Глянь, які шкари.
Поки не ясно, шкари.
Кожен подивись.
Кожані, тобі нравляться?
Угу.
Кстати, це Лена нашла. Каже, давай, я тоже, я ж за любий кипиш, купальники, посуди ззаді ціла куча. То есть, якщо ви приїжджаєте і вам треба купити, і то, це ж невеличке село, правильно у нас? Ну, ПГТ. Це не Осло, там он 200. Зараз будемо дивитися. Не знаю, що нам треба. Один пакет 500 чи одна штука 500, Лен? 500?
Я ще не знаю. Ти мене так питаєш, бо так.
Я понял. Ну ладно, 500. Сейчас все узнаем. Посудка, очечки. Надо дивитися, тому що це не в этом, не з Аліекспреса тут большинство, щоб ви понімали, воно може стоїть ой-ой-ой. То есть тут людям на це все, ну, якось так. Щас, щас, щас. Минуточку. Розписні тарелочки. 20 баксів, кстати. По 10 баксів. 40 баксів хрусталь. Це подсвечники, обычно вони или латунь, или олово.
Да, олов'яні старі ті, що 300. Я, конечно, ще норвежський не до конца понимаю такі картини. І бачите, людей нема, то есть ми самі зайшли, можна, ну, то есть все на доверие, ніхто нічого не візьме, я теж нічого не візьму просто так. Картина така 20 баксів. Може, це яка якогось художника известного, якби шарить в цьому. Така, така. Ну і кактус. Ага. Он по 15 цих доларів. 15 доларів для Норвегії — це як в Україні там 15 гривень.
Тарахтуха.
Це вона на мене. Ну ладно. Тут зайшли джинси всякі. От дивіться, щоб ви скажете, фу, там, секонди, вот нове. Воно стоїло 80 доларів, зараз 20. 20 доларів от з бірками. Лен, це, кстати, таке, як на тебе. В тебе, возможно, п'ята точка не влізе.
На себе дивись.
На мене?
Да.
Ага, а потім ще за багаж заплатить 150 євро, щоб долетіть.
Естественно, що ти хотів.
А, я понял. Я вообще собі такі ботинки візьму. Похоже?
Оце УТМ-ка, да.
Тільки на ти велике, ні? А ні. Отак от. Що тут ще написано? Женская одежда. Отдел с мужской одеждой. Тут всякі джинсики, чи ці джинсики, шортики. Шортики, обувачка. Я зараз би купив, але мені скоро улітати, і це от тягать з собою. Ну, це все дорого, типу, як коли з собою багаж возиш. От, ековські, 330 баксів. Ну, ви ж розумієте, що таке еко. Вони, наверное, не носились. Да? Наверное, нові. Це ж теж мужські. Найки, ці похожі на женські сильно. Прикольні найки, ну женські. Оригінальні, не паль, не шмаль. Все чітко. Так, Nike футболочки. Отакі от якісь рубашечки. Оказалось, тут ще этаж есть, а ми не знали внизу. Сейчас узнаем, що есть. Ну, це женське, понятно. Мужське. Шкари. А по чому вони? Я не пойму, по чому вони. 290 що? По 200 доларів. Дивіться, отакий от чайник знайшов. Це старий чайник, зараз я вам покажу тут. Пардон. Я не спеціально. Що в одній руку це все ділиться. Що це значить за 10 доларів? 12 восьмих літра, це ясно, а от того, що за клеймо. Я знаю, що воно за клеймо. Чи насильно подивитися. Дивіться далі. Бідончики, понятно, алюмінієві. Це тут я вже трошки подивився, це не знаю, що. Гляну, тут таке 15 євро стоїть. Ну, фінно. 98 латунний.
<clears throat> Пардон, чересчур. А оце от моя стихія пішла. Зараз я тут все буду перелопачувати. Смик. Джапан, Япан, Джапан, Японія. Так, зараз це все попередивляюсь, естественно. Саме інтересне, знаєте, що немає ніде ноутбуків, типа як зайшов, взяв і все. Тут таке не приветствують, їх на утилізацію викидують, що не очень хорошо.
Десь із-за угла.
Лена риється вещи, надо, потому що дощі, надо непромокаємо. Ну, яка разниця, мені дивися, значить.
Собі сам.
Тут обуві, це ж все фірменне, ви це розумієте. Ну, рібоки, це ясно. Наприклад, я оці навіть не дивився, скільки стоять, але вони доларів на 200 були похожі, це я ще тільки сюди не зайшов, тільки правим глазом з краю побачив. Ви ще скажете: фу, звісно, фу. Це та, що обувь 10 років проходить. Тут є стиралки, вже изобрели, її можна кинути постирати, і все буде чітко. Дивіться, які адідасики. Хорошенькі. 41 і 1 третя, о боже. Деякі хорошенькі адідасики. 41 1 третя. Я вже чувствую, що вони должны бути у мене в рюкзаку. Діадора. Це якісь эти їздові, наверное. Там ще одежди, там одежди ціла.
Костюм для плавания.
Костюм для плавання.
Ну, этот.
Давай пока воздержусь, да? Щоб ти тису перепливати, чи що? <laughs> Ладно, турники. Тоді ще щось там зжимать, руки качать раму. Тут щось такого багато, я не пойму. Ого, що вони такі важкі. Лен, не надо тобі?
Що-що?
Демисезонні нові 46 розмір, диви яких.
Блін, якраз до мене.
От бери, та й дві ноги в них влізе. Подивись, які. В общем, такі от є магазинчики, все зроблено для людей. Подивись, яка красива. Подивись, що вона.
Прощай.
Ну, я показую, яка ти красива. Ох ти. Передивився все. Тут нема нічого цікавого. Це все не серебро. Тут теж нічого сверхінтересного, біжутерія. Ціни. От 7 стекляшок, 5 доларів з цих стаканчиків таких. Додому треба взяти якийсь такий стаканчик може. Що це таке? Такі якісь інтересні. Це от Коста Буда. Цей 50, по-моєму, да? Чи скільки там написано? Ті 50, що то таке, не знаю. Сет 440 доларів ось. В Норвегії 40 доларів оце. Яволь. Вообще недорого. 40 доларів. Цей. Цей, цей, цей. Не знаю. 650 тільки за скільки? За оці, наверное. Якось так. Или очі красиві тарілки. Тинь, тинь. 50 доларів за всі. 15 доларів. Стульчик, подивіться, який красивий. Це не добрати.
Лена, шорти по 30. Тут ще вот есть. Це з дерева. А скільки воно стоїть, хто його знає.
150, а это сотка.
Сотка 150, ну, 10 доларів кофта.
Да.
В Норвегії 10 доларів.
Она классная.
Ну, це як у нас там, не знаю, кофе купити, кофе пачечку маленьку. Дешево, то есть. А оці які коврики додому, чуєш, не надо?
Не.
А ліда. В толкан на дючку.
Вона красна.
Красивий на дючку цей.
Красний? А ну, дивись, який, ні.
Красний, класний. Ну, якраз на дючку за 10 доларів отлично буде, ножкам буде тепло. Можна сидіти там, розмишляти довго.
Ні. Ну ти що, матеріал глянь.
Ну, там ще багато. Следующая комната тоже одежды. Я Лені кажу, що тут якесь ущемление мужских прав, потому що женской одежды завалений магазин, а мужской троє трусів валяється, одні носки, все, ну одні штани чиїсь.
Оце прикольно. Ми навпаки повинні радуватися, що для...
Радується?
Да.
Ну все, ладно.
Угу.
Я все одно ще нічого не куплю сильно, но той колокольчик мені понравився, і той чайник. Я от на нього дивлюсь з усієї сили.
Угу.
От ще чайник піду бороть, бо там клеймо якесь. 12 восьмих. Зараз будемо дивитися, що це є. Як кажуть в Польщі, co to kurwa є. Буду дивитися.
Угу.
<laughs> Так, так.
Ну, це така блузка, бачиш?
Итоги підведемо. Щось купили. Я не знаю, дома захоч покажемо, не захоч не покажемо якийсь.
На, держи.
Це я вибираю синю. Лена мене тільки що за уші витягувала оттуда, от того контейнера.
Пішли.
Каже, ні, і все. Я вже хотів лампочок понавикручувати. Їх потім все одно викинуть, поб'ють, понімаєш? Там
Ну хай викидуть, поб'ють, їх хоч утилізують, а ми де їх я вибрасувати їх буду.
в річку.
Конечно.
Їдемо в сторону дому, щось машин, пробки. Такого я давно тут не бачив. Може, десь аварія, або може десь дорогу. Наверное, скорее всього, дорогу десь зроблять. Погодка, бачите самі, да? То вроде чорне було, хоча там он теж чорне. Дощик буде. Вчора весь день дощ, сьогодні з утра був, потім перестав, он калюжі ще є.